Привітуліки, привітуліки. Вівторок, 2 квітня. <laughs> Що таке, Діна? Что-то не то. Да? От так от. Погода сьогодні в нас нельотна. Сонечка немає взагалі. Все затягнуто. Але вирішила, що це ж вони і так 2 дні просиділи. Не розминали свої ні кісточки, ні м'язи. В неділю і в понеділок вчора. Тому вирішила ненадовго випустити. Пішла, прибрала молочко після дойки, бо Вова поїхав раніше. Я прибрала молочко, постирала цідилку. А тут якраз написала майстриня та, що ліфик замовила. Скинула реквізити для оплати. Так я проплатила ліфик для Данки. Лазять, лазять по погрібу. І вийшла, вирішила їх випустити хоча б на декілька хвилин, нехай розімнуться. Вітер такий страшний якийсь, я навіть курточку вдягла. На управу ходила в кофті просто. А з ними гуляти, вітрюган дує страшний, думаю, ні. Нап'ялю зверху ще й курточку. Вчора зварила, як ви вже бачили, сирок новенький, канестрато. Стоїть ще на кухні. Треба баклажку прибрати, викинути. Стоїть ще на кухні, йому до сьогоднішнього вечора стояти при кімнатній температурі.
А чому не було вчора в день відео? Ну, по-перше, тому що знімалося на два відео, да, Рікота і Канестрато. Це по-перше. А по-друге, є приємна новина. Вчора після третьої прийшло повідомлення, що наш канал «Міма на кухні» перевірено. І він пройшов перевірку і увімкнена монетизація. Ну, тобто підключений він до монетизації. Що вони там роблять? От. А в такому випадку треба ж там налаштовувати все. І я зайнялася налаштуванням, повмикала на відео її. Шорти старі не підлягають монетизуванню, а відео вже ті, що є на каналі, вони підлягають монетизації. І всі майже пройшли перевірку. Два відео чомусь застрягли. Господи. Капець. Два відео чомусь застрягли. І знаєте, які про копчення перепелів і про капусту. Ну, я подала заявку на перевірку вручну, як вони називаються. Не ходіть туди. От. Тому я так думаю, що перевірку вони пройдуть <laughs> і додадуться до монетизації. Що зайці льотають? Вуха ті стоячки поставлять, нагострять. А так засиділися за 2 дні. От. Так що все. Можете нас офіційно привітати з 1 квітня. Канал «Міма на кухні» і всі відео на ньому монетизуються. Да. Скоріш за все, я все-таки була права, чому, чи в чому, в тому, що я казала, що основний цей канал наш, я подала заявку тоді 1 лютого і 2 нас доєднали, да, до партнерської програми.
А з цим, з кухонним <laughs> каналом, з кулінарним, тому що вихідні були. Це була субота, я подала заявку, і ніхто її не опрацьовував, ніхто її не перевіряв, ні в суботу, ні в неділю. А от учора понеділок і відразу її перевірили. Так, біжіть гуляйте, не треба на мене лазити. Ляля, Ляля, біжи гуляй, иначе загоню. Біжи гуляй, я сказала. <clears throat> Так, все, сейчас підеш на место. От, так що все. Кулінарний канал запущено в роботу. Дякую ще раз вам всім. О, хтось зернеця переїв трошки, мабуть, а хто Ляля ж. Кавеличок такий маленький. Ага, всі, коротше, і Діна. А це не зернеце може ще бути, це ще може бути те, що травичку почали їсти. Виноградні грона кладуть прямо. Прямо виноградні грона. Такі хвостики в нас. Щось нема поки що цим хвостикам жениха. Я писала в те господарство ще 25 березня. Відповіді не було, написала вчора чи позавчора. Вчора прийшла відповідь, що поки що та коза, адмінка, від якої, яка покрита сепом, від якої нам би треба було б хлопчика, поки мовчить. Дати покриття не знають, коли буде окот, не знають. Раніше казали з кінця березня по кінець травня, о, квітня. Так що, ну, почекаємо ще трошки, не знаю. Ну, а якщо раптом не буде, то прийдеться вимушено йти на інбридінг тоді вже. Хоча оці інбридінгові Лана і Дана мені поки що подобаються. Поживемо, побачимо, як буде далі, але зараз я на них не ратую. От. Хотіла вчора ще приготувати, ну я б і не встигла, звісно, рибний пиріг. Смачний, він мені дуже подобається. А кинулася, кефіра та нема. Так я ввечері прийшла з дойки і поставила 2 літри молока. Ну, правда, так, в екстремальних умовах, як ото кажуть. Я його не кип'ятила, я нічого йому не робила.
Навіть не підігрівала. От як принесла парне з дойки, налила 2 літри, всипала закваску і поставила. І в мультиварку. І за 8 годин він не сквасився. Вранці встала, мультиварка, ну, пропікала, да? О 6:10. Я перевірила, а він ще не, ну, такий, рідкий занадто. Увімкнула знову, бросила, поки що вона працює. Думаю, хай ще декілька годин потримається температура, вже потім. Ну, зараз дівчаток вигуляю і зайду перевірю. Ось. Зате знайшла для себе дуже зручний спосіб робити тепер кефір і йогурт, якщо знадобиться. У мене було відеречко. Воно маленьке, там написано на ньому 2300. Ну, хоча я не бачу, де там 2300, це, мабуть, по самий-самий отак край, хіба що, не знаю. Було відеречко таке білесеньке, да? Я думала його під головки сулугуні, щоб не витікало, то як з форм, бо прям протікає це тісто сирне, да, можна сказати. Для маленьких головок я в Наталочки дві купила, я показувала вам, а цю думала для більшенької. А вчора кинулася ж, думаю, в чому ставляти. В чашу мультиварки, коли наливаєш, потім приходиться переливати. Ти його, ну, збовтуєш, мені таке не дуже подобається. Ставити з чашею, по-перше, і місця більше займа, і кришки до цієї чаші нема. І тут я згадую про це відеречко. Іду його міряю. Боже, а воно ідеально. Ідеально становиться в чашу мультиварки за розміром. І по висоті, і по ширині. Так я вчора налила туди 2 літри молока, внесла закваску, поставила в чашу, залила водичкою і все. І в мене стоїть тепер, там сквашується кефірчик. І зручно чому? Дістав це відеречко, отак от, отак от, отак от. Дістав це відеречко з чаші мультиварки, обтер від водички, ну, чи дав стекти. Прибрав у холодильник для стабілізації і все. Накрив кришечкою, тобто до нього ж є і кришечка. І стоїть собі в холодильнику акуратно, коли треба, скільки відтіль, ну, чи насипав, чи начерпав. І все класно.
От так. Так, не балуємося. Що це за хвостики такі? Ото такі справи. Сьогодні, вчора, правда, не покривала сир латексом, мармур. Ну, просто пропустила день, як то кажуть, йому гірше від цього не буде, бо він уже покритий з двох сторін. А просто, що швидше б прибрала б в той холодильник, ну, ніколи було. Сьогодні мені потрібно ті 4 головки покрити латексом. І 3 головки бомонда, які я останні варила, також уже необхідно покривати латексом. Тож у мене на сьогодні 7 головок. О Боже, ляля, Лола, Лола. Лола десь забуксувала. 7 головок потрібно покрити латексом. Ввечері вже десь о 5-й, або близько 5-ї. Дістану канестрато, зважу і відправлю на посолку. Ну і треба щось приготувати на вечерю. Ну, я ж кушу, не знаю. Скоріш за все, буде рибний пиріг. Отакі справи в нас. От такі в нас справи. Ліфика проплатили. Сьогодні його почнуть шити. Я не знаю, коли вони його пошиють, чи вона в них заявляється там на сайті 2-3 дня, здається, термін виготовлення. Ну, я думаю, до кінця тижня пошиють. І відправлять, можливо, вже до кінця тижня. А ось та посилочка, про яку я вам вчора казала, от уже ж не люблю я оце такі хитро зроблені інтернет-магазини. Начебто ж і відгуки непогані. І промоплата, да, тобто Барбі гуляє, походу. І промоплата, тобто я нічого, ну, не втрачаю. Ну, що за відношення до клієнтів, я не знаю. Перед тим, як робити замовлення, я ж зателефонувала, запиталась, коли відправка. День в день, зараз, якщо зробите, сьогодні відправка. Не відправили. Вчора телефоную вранці. Не вранці, в обід, да. В обід, якраз як каву з Вовою пили. Кажу, йде посилочка. Ой, вибачте, ми дорожим кожним клієнтом, мабуть, чогось не було на складі. Очікували. Сьогодні відправимо. Я кажу, ну якщо чогось не було на складі, то ви повинні були про це попередити.
Так, вибачайте, все сьогодні, все ось, чуть ли не зараз бігом біжу. 7:00 вечора, початок на 8. Дивлюся, тиша. Заходжу на пром. Комплектується. Набираю. Ой, а що, ви не получили ТТН-ку? Кажу, ні, не получили. Дає вона мені, значить, присилає смс-ка й ТТН-ку. В ТТН-ки написано, ТТН оформлена відправником, товар до відправки ще не наданий. Вона мені каже, ну, це ми зарані оформляємо, а зараз у відділення віднесемо. Все, десь о 8:30 вже почнеться, ну, зможете відстежувати передвиження. Ну і що ви думаєте? Не о 8:30, не о 11:30, не сьогодні зранку, ніяких передвигань, чи як там, переміщень нема. В додатку Нової пошти так і пишеться. ТТН-ку створив відправник, товар не наданий ще. Тобто ніяких більш додаткових даних я не можу не переглянути, нічого. Я, правда, запиталася в неї, говорю, звідки буде відправка? Одеса. Ну, я ж думала, що якщо вчора ввечері відправлять, то сьогодні, може ж, таки й приїде. Ні, виходить, нічого мені сьогодні не приїде. Знайшли горшок і буцають його. А ця вже заморилась. Да, Вікусь, ти заморилась? Так, все, мої любі, мої хороші, розповіла вам всі новини. Піду зараз перевірю, що там мій кефірчик. Зателефоную ще раз в цей магазин, коли вони нарешті планують відправити мені мою посилочку. Ну і будемо очікувати посилочку з тримачем. Я там ще замовила собі таку класну штуку. Ну, як собі. Не собі, а все для зручності. Бо мене вже оці контейнери зі спеціями, вони мене так дратують, нервують, вони стоять там, хитаються на табуреточці. Так, знаєте, як небезпечно. Можуть, по-перше, і рухнути, а по-друге, як треба з нижнього контейнера щось дістати, поки всі кудись попереставляєш. О! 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 Банда! Ой!
Бандурші мої. От. А там була така, ну, воно типа як вішалка. Я не знаю, як українською буде. Зверху є такі, ну, куди вішати, да, там чи одяг, чи якийсь пакунок там з чимось. А знизу 4 полички. І от я на ті 4 полички хочу поставити контейнери зі спеціями. Вона така, ну, легенька, відповідно, да, складна. Ну, для цих цілей мені вистачить. Ніхто лазити по ній не буде, там вішати туди 10-кілограмові польта ніхто не буде, щоб там вона хитка чи ще щось було. А поставити на полички контейнери я в першу чергу заради поличок взяла. І вона мені ще сподобалася, що вона не широка, 60 сантиметрів. Якраз вона мені туди повинна встати. Так що буду все ж таки очікувати цю посилочку. І тримач для телефону мені дуже цікаво. Ну і будемо очікувати, коли приїде ліфчик для нашої Дануськи. Все. Всім бажаю чудового настрою, гарного дня. Сподіваюся, ніхто над вами вчора зле не пожартував. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. 20 хвилин погулькали. Вистачить, щас загоню, бо треба йти працювати. От відсипися, що це за носик такий. От знайшла одну оцю ету і скубе її стоїть. Да, все. Да, ви закрили? Ще одна. Одну вже витягала звідти. О. Ну, ця хоч сама вилізла. Да, нишпарки, давайте на місце. Давайте. Дівульки. Дівульки. Угу. Дождешся тепер. Вони освоїли оце горбик отой, їм там щось дуже подобається на погрібі. От чекай тепер, поки вони прийдуть, щоб їх загнати. І суху травичку чавкають, і хвою ту суху чавкають, і свіжу травичку. Пошли додому, дівки. Дівчульки, принцески, хвостики. Ні, не відгукуються. Об'їдають на ялівці засохшу ту хвою.
Таке, мабуть, смачне. Все, гарного всім дня. Я пішла їх все ж таки заганять, бо вже більше 20 хвилин гулькаємо. Треба йти працювати.